Клас. Ранкова кава. Друзі, всім привіт, доброго ранку. І ми з вами, як зазвичай, знаходимось на берегу. Саме сьогодні знаходимось на берегу річки Дніпро. Це такий, можна сказати, великий карман, ответвлення від основного русла. Я хочу зараз накачати свою акваманію і полазити саме по зовсім незнайомим нам місцям. От, повишукувати класні робочі місцяки по саме класному карасику. Сьогодні у мене з собою боковий кивок, є у мене поплавок. Давайте спробуємо сьогодні щось розвідати новеньке, там, де ми саме ще не були взагалі. Вночі, звісно, жесть як погоду качала, вітер, дощ, а зараз подивіться, яка краса. Саме знаєте, як я вам зазвичай кажу, п'ятиминутна розтормозка, міцний чайок або кофійок, щоб саме включитися нормально в цей день перед виходом на воду. На жаль, камера саме запахи не передає. М'ята, ти що? Клас. Ну це капець якийсь. Ви бачите, в чому прикол? Вартувало мені вийти на воду, все, вітер таки роздувся, саме поривістий, з поривами. Я навіть за такими островками очерету і рогозу не бачу, щоб такий затишок був, щоб саме на поплавок половити. Фіг знає. На берег же ж вийшли, взагалі штіль штільовий. Тільки вийшов на воду, все. Ну ти що, карма якась сьогодні. Це взагалі капець какой-то. Реально на силу пливу. Вітер такий, що проти вітру не можу грести.
Ну щось потихеньку шкрябаюсь. Ти що? Ну, вартувало вийти на воду. Блін, капець. І синоптик там такого вітру з поривами прям не малював. Ну, було там щось там якісь 3-4 метри, але 4 метри для цих містяків це взагалі ні о чому. Воно тут все горами прикрите, плюс растительність, дерева вон по бокам. Та! З вітром, звісно, торба повна. Прям не знаю, де шукати затишок. Ти що, такі пориви. Ще по залівам тут лажу, містяки шукаю такі, щоб більш-менш нормальна глибина була. Скрізь сантимів 15, максимум 20, дно ілісте, водорослі просто капець. Кувшинки майже нема. Слухай, ну година це точно. Я вибирав місце, де мені приткнутися. Єдине, що тут. Я не знаю, я тут настільки прикритий і все одно вітер тут просто бешений. Розумієте, вітер сьогодні понизу, тому десь сховатися просто нереально. Навіть тут мене окружає повністю, я в рогозі стою і все одно вітер фігачить. Так, ловити ми будемо на коротке, ловити ми будемо в латаках. Більш-менш глибину я тут знайшов. Взагалі, я ж кажу, скрізь отака глибина, веслами шкрябаєшся і весла прям муть піднімають. Тут кувшинка, дно тверде, тут виходить така невеличка протока, мабуть, миє. Дистанція у нас до поплавка буде, ну, метри 3 не більше, тому треба оснастити отаку от вудку. Це Brain Phantom 5-метровка. Ну, з учетом того, що будемо її класти отут рядышком, якраз дистанція плюс-мінус, якщо що, навіть одне коліно засунемо. Ти що, вітер здуває прямо тут, в кущах. Це такого ще не було. Да, синоптики, як зазвичай. Так, зняв катушку зі свого бластбола. Треба буде дозаказати катушок, щоб були в запасі, тому що не вистачає на всі вудки. Зимня катушка, до речі, Вікінг. Ice Fishing, якось так. Ну, влітку вона то, що треба. Даю гарантію, на основному руслі там просто тупо шторм. Шторм ніяк іначе. Ти що, такий вітрюган. Поплав поставлю отакий от Мавр. Дома його нарив, але в ньому була проблема, не було антени. Антенну я взяв з іншого поплавка, якогось там Брейн знайшов. От, он у мене кіль був обломаний, ну, скажімо так, в неробочому состоянии. А антенка, бачите, пригодилась. Не знаю, як буде його піднімати, це огрузку треба, бачите, антенна здорова. Зараз спробуємо. Так, поплав є, гачки. Ну, це у мене топчик. Декой К-105 Live Bait Light. Под карася просто. Коротше, взагалі не знаю, як ми будемо ловити. Поплав здуває майже відразу. Нормально огрузив дві такі добротні хазяйські дробінки свинцеві. Тобто він наполовину просто лежить і все одно порив вітру його просто отак от під латаття затягує і все.
Ну що ж, уже ж приїхали, давайте спробуємо і в цей шторм щось піймати. Так, зараз закормимось. У мене сьогодні карась мед, принада від Інтеркріль. До речі, новинка цього сезону. Карась. Друзі, якщо карась, це, звісно ж таки, пшоно. Пшоно у мене від Trika Baits, Trika Baits Forever. Крилєва олія, must have також. Ще про всяк випадок взяв з собою таку мастирку горохову, також Trika Baits. Не знаю, діло до неї дойде чи ні. Ну і пуфіки від G-Stream, це так уже вам, щоб по наживці, по прикормці відразу все розпетлять, розказати. А сьогодні у нас часник, часник, карась. Одне ціле. Прикормки треба зовсім небагато. Одна вудка, поплавок, то есть нам точку одну поплавочну накормить, там буквально пару жменяк. Відразу понятно, що трудова сьогодні рибалка. О четвертій прокинувся, зараз уже, я не знаю, мабуть, пів на восьму. От тільки-тільки пробую вставати, пробую вставати. От. І ще мені здається, як назло зараз чернуха почне фігачить. Ну, не факт, треба ж пробувати. Ну, от розумієте, в чому річ? Не можу, гля, пориви такі бешені. Вам, можливо, це і не чути, ну, у мене вітрозахист на мікрофоні. Але, друзі, я вам кажу, ну, не можу просто піймати, о, щоб поплавок опустити. Перший! Да, він невеликий, але карась, друзі, це та риба, за якою я їхав. Щоб ви розуміли, десь приблизно, ну, півгодини я сидів, взагалі не ловив. Тупо сижу, тік-ток лістаю. Тому що, ну, воно видно, коли карасик заходить на прикормку, на закорм, да, на точку закорма, то починається якась активність навіть в ракушці. Там же ж у нас кувшинка виходить, і, ну, воно видно, як кувшинка. Тик-тик, да, там трошки пузирів таких, дрібна-дрібна бульба. Ну, одним словом, я вже бачу, коли риба заходить на закорм. Ну що, перший пішов, і, звісно ж таки, рився не цей карась. Там риба дуже хороша рилася. Це таке, як сопутствуюче щось. Поки посадимо у відро.
Хорош з льоту. Взагалі, тільки опустив. Ну, така чернушина. Трохи менше, мабуть, за карася. Ну, я, до речі, зараз і не бачу, щоб там хтось рився. Тоді, коли бульба йшла, то, ви бачите, снасть опустив відразу, чпок карася і видрав. Можливо, є сенс трохи посидіти, почекати, щоб просто зазря наживку не розходувати. Непогана чернушина прокльовує, ну, я просто не розумію, це ж не вона там риється. Час від часу така бульба піднімається, ну от саме як гарного карася. Коротше, трохи ближче до кувшинки, прямо сюди під нас. І що ж ви думаєте? Ось і він. Черговий карась. Звісно, розмір таке, да? Оставляет желать лучшего, но нічого, зараз розклюється. От я вірю, буде і нормальний карась, тому що то, що я бачу, як там все відбувається саме на дні, то там є і крупніша риба, звісно ж таки. Карасямба. Ну такий, крупніший, ніж попередній. Але, ну, далеко не кілошні карасі. Ну, ви знаєте, друзі, я вам показую рибалки так, як воно є. Звісно ж таки, якщо рибалка там взагалі прольотна, да, там одна чи дві рибини, я, ну, нафіг таке викладати.
От. А якщо приїхав, знаєте, така саме от, мені ще подобаються такі, знаєте, трудові рибалки. Коли треба якось рибу знайти, надурити. А от сьогодні у нас погодні умови. Ти що, я зараз, якщо з куща вилізу, ну просто можна веслами не грести, мене он в сторону берега буквально там пару хвилин і принесе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хорош! Здоровезний лінь. О, оце воно. Друзі, оце рибалка. Я ж вам казав, там на точці хтось риється більший. Оце риба. Фу, та ти що, ну зараз вам поближче його різкость наведу. Все, не пускаємо його вже обратно, тримаємо, хай подихає. Єс! Та ти що? Так, підводимо. Головне, не давати йому сурлам нирнуть, бо він зараз може уйти. Щас я отак зроблю, щоб вам було трохи видніше. Оце рибьоха, та це півкілошний лінь. Тупо півкілошний лінь. Тихо, тихо, тихо. Вот вам і шторм, вот вам і штормова погодка. Хорош! Та! Ти шо, блін, оце рибалочка сьогодні. Тепер ані краплі не жалкую, що я сьогодні все ж таки виїхав. То сидів таки, думаю, ну блін, таке карасик. Ну норм, конечно, цікаво, цікаво побідіть, перемогти рибу саме сьогодні, коли ну, от, умови такі, ти не знаєш місцини тут, вітер, знаєш, типа погодні умови нам тільки в мінус. Та. Так, тут нам зажимчик потрібен. Єсть. Тихо, тихо, тихо. Ти що, яка сильна риба? Ти гля. І отак от. Ну, отак от, звісно, рибьоха, як про мене, виглядає набагато краще. Ти що? Так, а ну ваги. Я думаю, його під зябру можна зважити, нефіг делать. Вага у нього не така велика, знаєте, як там у сазана.
Кілограмчики стоять на секундочку, щоб ви бачили. Чик. Хорош! Як там казали, коли сірий тягне рибу, каже, про її вагу можна ділити на 2. А отаке бачили. Не помилився, 630 грамів. Дуже крутезна риба. Ні, ну додому таку рибу на пожарить, я гадаю, можна взяти. Блін, в бакан залетіла, у мене в бакані штормовка лежить, фаворитовська, чистенька. Ну, вона вже не чистенька. Руки в слізі просто капець. Оце сом, лінь чи линь. Линь, мабуть, буде правильно на українській. По-українськи. Обов'язково полотенечко на рибалки, без нього ж ніяк. У мене таке прикольне, бачите, селект, воно у вигляді кармашку зроблене. Так можна повісити і ще щось туди і закидувати. Ну, як варіант. Так, ну що, продовжуємо. Я ж вам казав, я бачив. Ну, я бачу, бульба підіймається така, що ну, такий карась так не пориється. Він, якщо навіть замулитись захоче, знаєш, не то, що буде там їсти, а захоче запрятатись там, от, зажмуритись, як ще кажуть. Він такого пузиря не зробить. Я ж бачу, підіймається. Я вам відразу сказав, що стоїть нормальна риба якась. Тільки треба й дочекатися. От тільки момент, бачу, бульба пішла, така дрібна-дрібна, знаєте. Опускаю, пемс, та хорош. Ти що, блін? Емоції, друзі. У цьому сезоні це найбільший лин у мене взагалі. То як ви думаєте? І це ж риба, це не карась, да? У такого ліня піймати для мене саме набагато предпочтительней, аніж навіть кілошного карася. Тому що кілошний карась — це зараз вже не новость. Тим паче по весні нормальні апарати влітали. Продовжу. Зараз сижу, просто наблюдаю, снасть не опускаю. Пузирів нема, відповідно, там я вам даю гарантію 100%, просто стоїть чернуха. Ну, це буде таке, знаєте, просто пуфіки з черв'єм витрачати. Тільки-тільки я дочекаюсь, що я побачу, що там стоїть риба, ну, відразу ми її візьмемо. Просто по пузирям, де вони підіймаються, зараз течії нема, можна приділити і просто наживку покласти їй до рота. Ого! Нічого себе!
Ну, реально, чернушина більша, ніж наші карасі. Гля. Тупо ладошечна чернуха. Дивіться. Тут моя ладошка, ось риба. Ну, і чернуха, вона не риється. Там щось таке, пару пузириків. Але я ж бачу, що нормальна риба там поки що не стоїть. Що ж, вчепився за кувшинку і вчепився наглухо. Ліска у мене 0,17, ну, без шансів якось видрати. От, тому треба підходити. Якщо вже я вирішив підходити, хоча б щоб поплавок сохранити. Тут оснастку я перев'яжу. Якщо будемо підходити, у мене ще прикормка лишилася. Отакий шар непоганий. Зараз я його розіб'ю. Блін, і пузирі класні пішли. Та йо-майо, ну от як? Зараз його розіб'ю, докормимось там відразу і звільнимо снасть. Опа-па. А що це у нас? А це у нас боковой кивок. Снасть обірвав. З поплавком точно вже не буду до нього сьогодні повертатися. Зараз спробуємо на боковий кивок. Тільки що підходив, вже ж поплавок визволяв, то трохи докормився ще. Опачки! А от тобі і кивочок. І, до речі, непоганим карасяндриком спрацював. Офігеть. Ну що ж, значить не наш. Ну, карась такий, аля, майже ладошка. Ну, це, звісно, да, таке проміжок між поривами вітру, то покльовку я, звісно ж таки, побачив. Типовий підйом для карася, і риба майже була взята. Ну, я, можна сказати, я вже в човна затягнув, просто, ну, бачили, аборт і пішов. Ну, то таке. Тож, як я і планував, цю гарну рибину я лишаю собі. Ну, а так, в цілому, блін, я дивлюсь, чернуха така теж, деяка вже все, приїхала. Ну що ж, котам заберу. Все, а це карась. Ні, о, чернушина нещодавно піймав. Щось і по карасю було, ви бачите? Дрібний, трохи побільший. Ну, взагалі, да, дрібний карась. От такий більш-менш, коротше. Ну, це, звісно, друзі, саме за однією цією рибою вартувало сьогодні поїхати. Як зазвичай, що потребується? Це коментар, лайкос, ну, в ідеалі ще поділитися цим відео зі своїм кінтом-рибаком. Тоді взагалі ваша карма буде настроєна на дуже крупну рибу. От, а від мене нові риболовні пригоди. На сьогодні, друзі, все. Бувайте!